Огляд на мій новий мультитул від Roxon. Взяв його на заміну своєму Лезерману, чисто через те, що він набагато менший, і носити його буде легше кожен день. Наприклад, в бананці він відчувається майже незамітно. Також в ньому є деякі штуки, які немає в Лезермані. І, наприклад, на кожен день, мені здається, він набагато зручніший, ніж Лезерман. Лезерман буде в мене більш для якоїсь природи, лісу, дачі, типу того. І щоб ви розуміли, ціна цього мультитулу 900 гривень. По якості він прям от дуже топовий, його прям хочеться тримати і крутити в руках. І порівняно з 8 тисяч там за Лезерман, я рахую, що це, ну, там в 8 разів дешевше, але як на кожен день воно набагато корисніше. А тепер давайте подивимося, що в нас тут є. Відчувається в руках він прям дуже круто. Так що давайте відкриємо. І тут в нас, на відміну від пласкогубців, є ножиці. І насправді ці ножниці прям дуже гострі. Коли ми були на дачі, то дружина користувалась ними майже як сікатором. Також тут є багаторазова зубочистка, але я не впевнений, наскільки це є гігієнічно. Також зручно, що тут є пінцет, бо якщо ви, не дай Бог, зловите якогось кліща в парку, то він точно буде в нагоді. Давайте глянемо, що в нас з іншої сторони. Тут у нас є відкривачка, маленький ножичок, але я думаю, що як на кожен день, то його точно більш ніж достатньо. Така сама непонятна штука, як і в Лезермані. Так і не розібрався, для чого вона. І найважливіше, це є бітотримач і зразу така маленька викрутка, тому що я не знаю чого, але завжди знаходиться, що підкрутити. І також в комплекті йшов такий чехольчик і різні викрутки. Теж дуже зручно, воно все мініатюрне, можна кинути собі в бананку і завжди мати собі під рукою. Якщо ви користуєтесь або знаєте якийсь зручніший і крутіший мультитул за цей, ну або за Лезерман, то обов'язково пишіть в коментарі, я його придбаю і зроблю огляд.